Мої вітання всім глядачам телеканалу «Бориспіль». З вами програма «Підсумки тижня». У студії Валентина Ластовка. Сьогодні говоритимемо про таке. Місто приходить до тями, вулиці очистили від барикад. Громада радилася, як жити далі. А також цього тижня відзначили бориспільських благодійників. Про це та інше розкажуть наші журналісти. Країна приходить до тями. На початку цього тижня всі блокпости закрили. Активісти разом із комунальниками прибрали вулиці й околиці міста. Про подальші дії вони розповіли нашим кореспондентам. У Борисполі прибрали блокпости. Про це повідомив депутат міської ради від партії «Удар» Ярослав Годунок. Ще в суботу останні автобуси з військами і тітушками виїхали з Києва.
Я хотів би заспокоїти народ з приводу тих людей, яких ми затримали, тітушок. Мені не подобаються дії міліції, які відбулися. Ми вилучили в цих людей гранати і вилучили літературу, яка чітко говорила, як створюються терористичні акти, як створюється вибухівка, як, як робити провокації в нашому місті. Слава Богу, ми їх ізолювали, але працівники міліції відпустили їх сьогодні. Всі докази їхньої провини у нас є. Завтра ми йдемо до Служби безпеки України і будемо вимагати затримати вказаних осіб і порушити кримінальну справу.
Охороняти дороги потреби немає. Тепер народна самооборона спільно з міліцією патрулюватиме місто. Основне завдання – це заборона продажу алкоголю. Про це заявив В'ячеслав Деркач.
Також ми домовились про те, що завтрашнього дня будемо попереджати всіх магазини місцеві про те, щоб була заборона продажу алкогольних напоїв після двадцяти нуль нуль вечора. От ми зробимо їм попередження, потім будемо все перевіряти.
Коли наші активісти створили майдан на перехресті вулиці Київський шлях Дзержинського, ми з працівниками виконавчого комітету із відомостю обійшли всіх власників цих кіосків, які торгують алкоголем у центрі міста, і попросили їх, попросили під розпис, вони всі порозписувались у нас, що вони будуть торгувати до восьми годин вечора. Після восьми годин вечора вони не будуть здійснювати торгівлю для того, щоб не продавались алкогольні напої. Що ви думаєте, позавчора і вчора вони до восьми годин, коли ми їх проконтролювали, вони позакривалися, потім, коли міліція відійшла в сторону, і по-новому почали торгувати горілкою, тому що їм гроші, як кажуть, затьмили розум.
З завтрашнього дня ми починаємо блокування сільпо, До того часу, поки не буде прийнято рішення торгувати так, як торгують всі заклади у нас у місті.
Також, за словами Ярослава Годунка, загони народної самооборони проситимуть керівників таких установ, як реєстраційна служба, суд, прокуратура, написати заяву на звільнення, адже таким очільникам люди не довіряють.
Сьогоднішнього дня ми переходимо на новий етап. Я хочу сказати зараз і за тему. На сьогоднішній день в місті є злочином, коли про це не знають ні депутати, і втіхаря це все відбувається. Я хочу лише одного, щоб люди відчули просте, що громада повинна вирішувати в цьому місці, а не чиновник. Що ти не повинен стояти в прокурора в черзі, і він не повинен закривати разом з суддею справу тільки за бабло. Ти не повинен давати хабаря в газконторі, в земельних ресурсах, не повинен хабаря давати в РЕСі, не повинен хабаря давати в реєстраційній службі. Та все можна налагодити і зробити. Все. І сьогодні є той час розібратися з тими корупційними діяннями.
Ситуація в місті надто напружена. Як житиме Бориспіль далі, з яким керівництвом? Це має вирішити Верховна Рада. На цьому наголосив перший заступник міського голови Микола Корнійчук.
Якщо ми країна демократична і сповідуємо демократичні цінності, європейські цінності, якщо ми хочемо попасти до Євросоюзу, то ми повинні виконувати чітко ті закони, які в нас прийняті, ті закони, які будуть прийматися. І якщо, наприклад, призначено вибори президента на двадцять п'яте травня, то вони відбудуться, відбудуться демократичним шляхом. Які там будуть кандидатури, ми ще не знаємо. І якщо будуть призначені вибори до місцевих рад, вибори Бориспільського міського голови, то, звичайно, вони повинні пройти демократичним шляхом. Відсторонення від влади зараз діючого місцевого самоврядування, я думаю, що це є антизаконно і антиконституційно на сьогоднішній день. Тому, як вирішить Верховна Рада, коли будуть призначені вибори, тоді вони і пройдуть. І я думаю, якщо ми не почнемо зараз нормально працювати, якщо ми не дійдемо згоди у Верховній Раді, якщо ми зараз не призначимо Верховній Раді зараз виконуючого обов'язки прем'єр-міністра, то я думаю, що, не дай Бог, може виникнути той самий дефолт у нас в Україні.
Валентина Ластовка, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль». Чи потрібно негайно змінювати владу у Борисполі? Це питання обговорювали на віче двадцять сьомого лютого, де кожен намагався донести свою думку до людей, часом емоційно і навіть нестримано.
Ви обливаєте наших хлопців гряззю. Оце, оце, от усі кажуть депутати, це Соловій розбойник. Люди добрі, на нього вилито стільки бруду.
Це не можна передати. А чого ж тоді, як стріляли, бомбили, я до них возила чавунами плов покормить дітей, чого тоді ні один чиновник не вийшов? Коли діти тряслись і коли в Ярослава стріляли. Люди, ми не хочемо таку владу, і ми до влади не рвемося. Побудуйте собі владу, висуніть таких людей, які б робили для нашого міста що-небудь. Треба, треба щось робити. Я не знаю, що треба робити.
Люди добрі, схаменіться. От зараз жінка е, сказала, що лють грязь на Годунка. Так, правильно, що правда, що неправда, все в кучу змішали. А чого ж ви робите так само зараз і починаєте грязю обливати людину, яка багато років своє здоров'я присвятила і зробила наше місто красивим і гарним? А я ось бачу Дімку Віцюка, голову молодіжного парламенту, і дуже добре пам'ятаю, як ще в восьмому класі Анатолій Соловйович здоровався з ним за руку. Це от вам демократія. І хтось мені тут зараз, я хвилююсь, перепрошую, говорив, що е, не приймали вас, не чули, що е, побудували оце все тут. Я не знаю, а я все чула і все бачила. І кожна людина, яка хотіла, мала право прийти на громадську раду і на сесію. Годунок, я тебе не перебивала, я тебе слухаю вже дуже багато. Просто все, всякому треба терпіння. Я не обманюю, я висловлюю свою думку. Я не депутат. Люди добрі, половина з тих, що це ззаді тут кричить ганьба, живуть у Борисполі рік або взагалі.
Ми повинні зберегти наше місто з Федорчуком чи без нього. Але треба говорити на, на сьогоднішній момент, чи можемо ми його зняти і що буде далі? Чи підтримуємо ми його, чи не підтримуємо ми його? Кожен має право висказатися, але це можливо лише при одному – при перевиборах. Кожен скаже своє слово, не сто, не триста, а все місто Бориспіль. Наступне. Я вважаю, що саме страшне на сьогодні – це те, що виникла недовіра до всіх абсолютно представників влади. Всіх, без вибору. Але ж не всі такі.
Як бути далі, це питання турбує бориспільців. Два дні на громадській раді обговорювали суспільно-політичну ситуацію у місті. Емоційні, а іноді агресивні оратори вимагали від депутатів міської ради дій. Зокрема, назвати центральну площу на честь Небесної Сотні, надати можливість громаді контролювати роботу виконкому та державних підприємств. На засіданні також обговорювали можливість створення координаційного штабу, але присутні висловили думку, що ліпше розширити склад громадської ради, адже її діяльність є законною і рішення цього органу обов'язкові для розгляду міської ради. Про що говорили і яких висновків дійшли, дивіться далі.
Что сейчас, сегодня происходит? Почему мы вообще собрались? Сейчас люди не верят политикам, не верят так называемым представителям. Поэтому они не знают как, но они готовы идти во власть, в политику и сами свои права защищать. Нет доверия действующей власти.
Негайно призначити уповноважених депутатів на всі органи державної влади, які є в Борисполі. Податкова, прокуратура, Ес Бе У, суд, реєстраційна служба, де задовбали з тим баблом, Б Т І і так далі, тому подібне. Земельні ресурси, і туди повинні призначатися тільки ті люди, які живуть отут у Борисполі. І щоб завтра громада вирішувала, коли його зняти, чи залишити, чи довіряти тій людині. Правильно? І після цього не буде. ГАСК, який видає дозвола на будівництво. Отут усі негідники повинні стояти на колінах і просити, що жодного хабаря вони не візьмуть.
У мене є пропозиція. Об'єдналась самооборона, появилась в місті, правий центр, сектор об'явились. Організуйтесь, дайте своїх представників в громадську раду. І хай вони від вашого імені подають свої пропозиції. Ми їх з задоволенням приймемо в громадську раду. Чого ми повинні бити собі чуби отут між собою? Всі ми бориспільчани, всі вболіваємо за наше місто. Хочемо, щоб воно жити в ньому було нашим дітям і нашим внукам нормально. Так давайте жити і дружити.
І ще одне, як вчитель, як мати, як бабуся, я хочу сказати слідуюче. Отут серед молоді, яка ось тут є в залі, проходить один мій учень одинадцятого класу сьогодні. Я його на уроках уже не бачила три місяці. Він мені то одну справку приносить, то другу. То батьки не відповідають на телефонні дзвонки, правда, там одна мама. Але він на барикадах. А хтось із дорослих спитав, скільки тобі, хлопче, років? Чого ти тут?
В січні місяці там морози люті стояли. Я попросив сам дозволу у Анатолія Соловйовича запустити туди народ у залу, щоб люди там не стояли, не мерзли. Я взяв мікрофон і попросив дозволу, сказав людям, бо вже в людей була накала така, що некоторі кричали, давайте вікна поб'ємо. А навіщо бить вікна? Люди добрі, це наше місце, це наш, ми його повинні захищати, а не розгроб, а не гробити його. Анатолій Соловйович каже, правильно, спілкування з народом, хай заходять, спілкуємося. Місто вибирало цього мера, місто вибирало цих депутатів, і місто саме буде рішати, кому, кого вони хочуть отут бачити. Це, оце, оце, оце не все місто. Це не місто, це представники. Але місто, отам дуже велике місто, вісімдесят тисяч у місті людей. І вони повинні рішати, кого вони хочуть отут бачити. Депутати нашої міської ради, я до вас зверча-, хочу звернутися. Не будьте, не будьте дуже хитрі, тому що ви зараз усе хочете звернути Соловйовича. А ви де були? Чому ви, як депутати, вибрані народом, не підказували йому, що отут не так, може десь щось не так людина робила? То підскажіть, ми ж для того вас вибирали сюди. Не він один, а ви всі повинні були працювати. А тепер ви в стороні, а відповідає він один, да? Так не годиться. Треба всім відповідати за свої поступки.
Эти люди, которые сегодня регионы, виновники во всем этом. Если бы, тут говорят, громадская рада, кстати, насчет афганцев. Я каждый вечер обходил все палатки, бориспольских афганцев там не было, до речи. Понятно, да? И палатки их там не было. Значит, что касается, что касается громадской рады. В то время, в то время, когда люди активные, небезразличные люди, видя, что творится в стране, видя, как убивают наших детей, подняли здесь и создали свой Майдан, не было никаких рад, все отсиживались. А что мешало той же партии региона во главе с мэром и с депутатами, первыми на Украине, заявить свою позицию, сложить депутатские мандаты, выйти из партии и таким образом всех своих коллег по всей Украине призвать к этому? Может быть, тогда не было этих смертей, может быть, не было этих убитых.
Люди добрі, тут сказали, що афганців там не було, а це дивіться. Оце мій бейджик, який мені там дали на
Внимание!
Юрій Борисович,
Майдані.
Пропозиция, пропозиция.
Юрій Борисович.
Рада создана, Рада создана сегодня.
А він каже, що мене там не було.
Она действует, она действует.
Брехун!
Київська обласна рада обрала своїм головою члена фракції «Удар» Миколу Бабенка. Його кандидатуру підтримали вісімдесят вісім із ста сімнадцяти присутніх депутатів. Також під час засідання облради було оголошено про вихід понад сімдесяти депутатів із фракції партії регіонів.
Першим заступником голови обласної ради вибраний Добрянський Ярослав Вікторович, сімдесят восьмого року народження. Я думаю, що ви його прекрасно знаєте. Він працював у нас головою районної державної адміністрації. Безпартійний, позафракційний на сьогоднішній день. Заступником голови обласної ради вибраний Ноєвий Юрій Миколайович, вісімдесят п'ятого року народження, від партії «Свобода». Сьогодні вони приступили вже до роботи і прийняли відповідне звернення до правоохоронних органів, міліції, прокуратури, ес бе у про захист миру, спокою, безпеки громадян і посадових осіб Київської області. Сьогодні на сесії обласної ради депутати обласної ради були проінформовані про ті події, які відбуваються на території Київської області. Вчора в місті Ірпіні при проведенні сесії міської ради в зал зайшли представники правого сектору і заставили скласти повноваження всіх депутатів міської ради і розпустити раду. Також заставили написати заяву міського голови і всіх заступників. І на сьогоднішній день місто Ірпінь залишилося без заробітних плат і без других соціальних виплат, тому що на сьогоднішній день нема кому підписати розпорядження або платіжку в банк. Розпустили повністю міську раду. Цей, цей, цей же самий сценарій був перенесений на сьогоднішній день на місто Бучу.
Цієї середи на прийом до міського голови звернулися мешканці Борисполя. Які питання розглядали, знають наші журналісти.
двадцять шостого лютого відбувся черговий прийом міського голови. За допомогою звернулася Вікторія Йова.
Я по поводу трудоустройства.
Так.
Трудоустроїтися. Елементарно. Я м, закінчила два курси Переяслав-Хмельницького государственного педагогічного інституту а, на е, е, учителя-філолога української мови та літератури.
Так.
Я шукаю півроку роботу, рік, більше року, я не можу знайти роботу. Елементарно.
Ну ви, ви ще вчитеся, так я розумію вас?
Я не навчаюся, я закінчила.
А, ви закінчили? А, два роки назад закінчили.
Два, два курси. Два курси.
Ні, почекайте, два курси.
Е, в мене два курси інституту.
Ні, ну у вас, значить, ви не закінчили. У вас диплом є сьогодні?
У мене академсправка є.
Яка?
І я забрала документи з інституту.
Здобувати вищу освіту дівчина не захотіла, а тепер бідкається, що не може знайти роботу.
Так от, якщо б у вас був.
Ну, у мене школа тоді, виходить.
е, Ні, ну, ви розумієте, тому вас і в школу не можуть взяти е, як на вчителя української мови і літератури, тому що ви не є фахівцем. Повинен е, бути документ про те, що ви є вчителем. У вас такого документа немає.
Міський голова порадив дівчині все ж таки отримати вищу освіту, тому що від цього залежить її майбутнє. А також порадив Вікторії звернутися у центр зайнятості, де дівчині не лише можуть запропонувати роботу, а й навчальні курси. Також на прийом до мера Борисполя прийшла Людмила Бусько. Дев'ять років назад її чоловікові виділили земельну ділянку.
Я дітей ставила на очередь. От. Це на, на земельні участки, так як ми живемо в одну у трьохкомнатній квартирі, це нас чотири сім'ї живе.
Микола Кравець пояснив жінці, що черги на земельні ділянки ніколи не існувало. Є тільки квартирні черги, а земельне законодавство змінюється майже щороку. Тому розповів Людмилі Миколаївні процедуру отримання земельної ділянки згідно з чинним законодавством. Наступні звернення громадян також стосувалися виділення земельних ділянок. Анатолій Федорчук порадив їм прийти на земельну комісію, аби депутати допомогли мешканцям вирішити питання. Лія Бурлака, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».
У місті спокійно, немає від кого ховатися за барикади. Отож активісти разом із народною самообороною прибрали залишки революції біля міської ради. На чолі з Євгеном Боженко відповідальні громадяни завантажили все сміття на трактор. Це має стати символом мирного життя міста, так вважають активісти.
То есть, если мы как революционную ситуацию создали э, небайдужими громадянами нашого міста, так маєте ж до кінця відповідальність, приберіть за собою. Ну, меня просто оно муляло, так я решил убраться. То есть договорился с всеми. Вчера мы вывезли две газели дров, мусора просто раскиданного. Сегодня нам удалось заполучить трактор.
Ребята помогли.
Молодіжна футбольна команда «Бориспіль Джуніор» тренується під керівництвом професійних спортсменів. Однак наважитися на участь у змаганнях обласного або всеукраїнського рівня зарано. На заваді стають юний вік спортсменів, та й стиль був далеким від уявлень про справжню команду. Поки за справу не взялися спонсори. Як саме, дивіться далі у сюжеті.
Олександр декілька місяців у спорті. Ще все попереду, коли є бажання бути схожим на Андрія Шевченка. А команда та тренер – найкращі.
Раніше я хотів стати комп'ютерним, як би сказати, технологом, але я вирішив і вирішив займатися футболом, тому що це дуже мій, дуже, можна сказати, гарний спорт. Мені він дуже подобається.
Та скільки ж треба для повного щастя майбутнього спортсмена? Не на словах, а справі, відповіли представники Державного авіаційного підприємства «Україна» та депутат міської ради Олег Жук. вісімнадцять комплектів ігрової форми разом із воротарською та десять м'ячів подарували маленьким футболістам, вік яких від п'яти до десяти років. Кар'єрний ріст майбутніх чемпіонів насамперед залежить від бажання йти вперед, запевняє тренер Олександр Дмитрюк.
Займатися тим, чим не потрібно. Хочеться, щоб вони знали, що спорт – це в першу чергу здоров'я, що цей характер, ну, цим видом спорту закаляється все в житті. Характер, сила волі. Три-чотири рази на тиждень вони займаються, по годині-півтори, дивлячись на те, яка, яка тренува-, які тренування у нас відбуваються, чи фізична підготовка, чи технічна підготовка, чи загально фізична, загальна, загальний розвиток організму.
Молодіжна футбольна команда «Бориспіль Джуніор» тренується безкоштовно в приміщенні дитячо-юнацької спортивної школи. Директор закладу Едуард Берестюк сприяє фізичному розвитку дітей.
У мене душа радіє. Чому? Тому що е, діти зайняті спортом. Що футбол, що як футбол, так і плавання, так і волейбол у нас, і велоспорт, і боротьба, і бокс.
Зараз в планах маленьких футболістів участь у змаганнях обласного та всеукраїнського рівнів. І впевнені кроки для цього вже зроблено. Є бажання, тренування, команда і нова форма.
Форма буде завжди з тобою і, можна сказати, для тебе як дух по перемогу.
Тетяна Підгурська, Валентина Ластовка, Ігор Шатайло. Новини, телеканал «Бориспіль».
Бориспіль відзначив благодійників, які своєю безкорисною працею допомагали місту не лише морально, а й матеріально. Нагорода у номінації «Благодійник року» дісталася голові правління ПРАТ «Агробудмеханізація» Володимиру Шалімову та директору Бориспільського комбінату будівельних матеріалів Ігорю Шалімову. У номінації «Благодійник року» представник малого бізнесу було відзначено директора туристичної компанії «Макінтур» Максима Кухаря, керівника Т Р К «Бориспіль» Миколу Давиденка та директора художньої майстерні «Пепса» Володимира Чекулая. Нагородили також Євгена Боженка, Романа Бутова, Сергія Якименка, Людмилу Кулик, Валерія Мартишка, Вуйцик Войцех Єжи, Антона Алфер'єва та Аллу Горбунову.
Даху по вулиці Мічуріна, два.
Та я хотів би, хто не був у восьмій школі, першого вересня ми разом з Ігорем Володимировичем вручили дуже прекрасний комп'ютерний клас. Це сьогодні є найкращий комп'ютерний клас у нашому місті. Дуже така мрія є, щоб кожна школа мала такий клас. От тому я так думаю, що якщо у нас буде побільше таких, як Ігор Володимирович, то все буде добре. Спасибі, я особисто хотів би подякувати. Ну і Володимиру Іллічу теж.
Підрезюмуємо події тижня. Фракції партії регіонів не існує у міській раді. Секретар Валерій Ксьондзенко подав у відставку. Більшість депутатів регіоналів вийшли із партії. Міський голова також безпартійний. Більше того, він разом із вісьмома мерами звернувся до Верховної Ради та до Олександра Турчинова, аби зняти напруженість громади, визначитися із часом проведення місцевих виборів. Попри політичні баталії, місто живе своїм життям. Школярі вчаться, у домівках є вода і тепло. Вулиці міста причепурюються до приходу весни. Отож бажаю вам романтичного настрою і ясних думок. У студії працювала Валентина Ластовка. Бережіть себе і до нових зустрічей.